Єдине серце України графіті із зображенням половинки серця червоного кольору у середмісті Вінниці на стіні колишнього кінотеатру зобразив місцевий художник Олександр Нікітюк. Каже, малював у рамках всеукраїнського флешмобу.
Споруда кінотеатру «Росія», вона не працює, вона вже стара, але вона знаходиться в центрі міста. Такий моноліт, який видно просто з різних боків, дуже така проглядається ця локація. Було запропоновано обрати якісь кольори, була пропозиція синій, червоний або фіолетовий. Ми вибрали червоний, бо це ближче до кольору нашого міста. Але бордовий у нас такий, на бордовому або червоному фоні тлі є такий наш герб, і тому ми обрали саме цей колір.
Флешмоб «Єдине серце України» зініціював рух спротиву «Жовта стрічка» до річниці початку опору на тимчасово окупованих територіях. За умовами, українці мають викласти в соцмережах світлину з муралом на фоні свого міста з хештегом «Єдине серце України», каже Олександр Нікітюк.
Потрібно зробити серце різного кольору, можна, який подобається, і вирізати його, прикласти половинку серця до того серця, що намальовано, і сфотографуватися, викласти в соціальних мережах і тегнути «Єдине серце України», флешмоб, і поставити геолокацію бажано. І тоді це буде висвітлено, ну, об'єднає це серце, об'єднає Україну всю. І це якимось чином дасть такий знак, посил нашим громадянам, що знаходяться в окупації, що про них не забули, ми про них пам'ятаємо і що скоро відбудеться деокупація.
Далі фото поєднають у колаж, де об'єднають серця по всій території України. До участі у флешмобі на тепер долучилося 5 міст – Вінниця, Дніпро, Львів, Київ та Хмельницький. Про це йдеться на інстаграм-сторінці «Рух спротиву «Жовта стрічка».